П'ятий сезон став кульмінацією. Люцифер на волі, янголи та демони полюють на Сема та Діна. Їм долею призначено бути вмістилищами для Міхаїла та Люцифера. Але якщо вони погодяться, то почнеться апокаліпсис, і світ буде знищено. Тому героям, як завжди, доводиться перевершити свої ліміти та перемогти. І п'ятий сезон закінчується на тому, що Сем з Люцифером усередині та Михаїл падають в пекло до клітки, а Дін залишається сам один та починає нормальне життя без монстрів, демонів та чогось такого. Ну, в загальному так мало бути. Але ВБ хотіли продовження, тому у кінці можна спостерігати Сема, який спостерігає за Діном з вулиці і не хоче заважати йому жити мирне життя. Виходив цей сезон з 2009 по 2010 рік, і після нього Ерік Кріпке покинув проект, так як для нього основна сюжетна лінія, яку він розвивав, закінчилася. І правда, важко було б вигадати далі щось більш масштабне та цікаве, щоб кожен раз втримувати увагу глядача. І після цього надприродне почало потихеньку занепадати, тому що найменше наступні два сезони можна сприймати як філери.